Усім привіт! З вами MyFit, і сьогодні я хочу показати топ п'ять вправ, які я роблю особисто, щоб розгрузити трішки нашу спинку в кінці тяжкого робочого дня. Поїхали! Також ці вправи можна, хм, хоча чому можна? Потрібно обов'язково включити до перелік вправ, які ви робите по закінченню свого тренування. Розпочнемо з першої вправи. Я її називаю «Обійми себе». Ми займаємо початкове положення ось так. Потім наша задача максимально розвести руки в боки, в боки, тим самим ми з'єднуємо наші лопатки. Так, тепер робимо вдох. І на видохі ми максимально округлюємо нашу спинку і обіймаємо себе. Я рекомендую уявляти, що ззаді нас дуже близько стіна, і ми до неї повинні доторкнутися нашим хребтом. Тобто ми максимально віддаляємося від стіни, розкручуємо, розтягуємо грудний відділ, робимо вдох і на видохі ми округлюємо спинку і тягнемося до уявної стіни. Видох. Вдох. Видих. Вдох. Видих. Чудово. Друга вправа, я впевнена, що вам знайома, але її не потрібно недооцінювати. Тому переходимо до вправи. Перше, що нам треба зробити, це зайняти початкове положення. Тобто у нас коліна на і під кісточками нашими. Ми руки ставимо ладоні під плечима і виконуємо, я думаю, ви вже всі здогадалися про цю вправу. Це вправа кішка. Цю вправу можна робити у двох варіаціях. Перша – це стандартна і друга – це колова. Перша – це в нас стандартна. Ми максимально вигибаємося наверх, потім на низ, на видихі на низ. Коли ми тягнемося на низ, ми намагаємося плечі не до вух, а від вух. Тобто туди, до копчика відтягуємо. Видих. Вдох. Видих. Другий варіант – це по колу рухаємося. Спочатку робимо три кола в один бік і три кола в інший. Займаємо положення і починаємо по точках. Чотири точки. В сторону, наверх, в сторону, на низ. І тепер з'єднуємо. Тепер з'єднуємо.
Один. Локті залишаються рівними. Два. Три. Те ж саме, тільки в іншу сторону. Один, точка, два, три, чотири. І з'єднуємо. Один, два, три. Чудово. Тепер переходимо до вправи номер три. Ця вправа у нас е, дуже проста, але повірте, якщо ви будете її виконувати, нам потрібно зробити не дуже багато повторень, тому що на наступний день буде дуже відразу відчуватися, що ми і де робили. Положення те ж саме. І наша задача з вами це зводити і розводити лопатки на рівних руках. Тобто ми провалюємо, провалюємося вниз, тим самим зводимо наші лопатки, потім максимально розводимо, отводимо один від одного. Вдох, видих, вдох, видих, вдох. Я рекомендую робити цю вправу, включати, звісно, кожне тренування, можна в кінці в якості заминки, але не перебільшувати з повторенням. Тобто десять-п'ятнадцять повторень буде більш ніж достатньо. Наступна вправа – це у нас ниряємо під руку. Так, що робимо, так і називаємо. Початкове у нас положення те ж саме. Ми становимося, вибираємо одну руку і починаємо вправу. Ниряємо під руку, опираємося на плече, на голову ми не давимо, весь тіло на плечі. Піднімаємо руку наверх і обіймаємо себе за талію. І намагаємося не, не різко, а трішки вивернути себе, розвернути корпус на стелю. Піднімаємо руку наверх, фіксуємо біля обличчя і підіймаємося в початкове положення. Робимо те ж саме на іншу сторону. Ниряємо, фіксуємося, піднімаємо руку наверх, обіймаємо себе за талію, розкручуємо на стелю, вдох-видих, вдох-видих, наверх, перед обличчям і виходимо в початкову, початкове положення. Таку вправу потрібно робити чотири-п'ять повторів. Для наступної і останньої вправи нам потрібно зайняти горизонтальне положення. Ми лягаємо на коврик Витягуємося в одну рівненьку лінію. Беремо одну ногу, закидуємо собі, ставимо на квадрицепс і протилежною рукою беремося за коліно і тягнемо ногу до підлоги. А вільною рукою ми чітко від плеча витягуємо в сторону і ми дивимося в одну сторону, а ногу скручуємо в іншу. І ось така скрутка у нас виходить. Ми робимо все не різко, все поступово і на видихі робимо вдох, видих. Максимально намагаємося покласти коліно на підлогу. Видих. Тепер повертаємося в початкове положення, руки наверх, ноги на низ. Можемо так гарненько потягнутися і перейти до іншої ноги. Закинули, взяли за колінку, противополе... вільною, точніше, рукою в сторону. Розкручуємося помаленьку на видихі, видих. І не забуваємо витягнутися в кінці. Чудово! Я сподіваюся, що ці вправи полегшать ваш біль або втому у вашій спині. Будьте здорові і до зустрічі з MyFit!